Добре, частина 11. Тож, у цій частині я просто розповім історію родини. Призупиняємо усі речі про будинок, усі речі про машину. Це передісторія його родини, родини мого колишнього. Добре. Отже, слухайте, батьки мого колишнього чоловіка, мама і тато обидвоє померли. Мама померла від раку. Тато помер незабаром після неї. я не впевнена, від чого він помер. Тож у нього є кілька братів і сестер. У нього двоє з його батьками. У нього є брати і сестри. Два брати. Вибачте, два брати. Один старший живе у Філадельфії, один молодший на два роки. Живе у Нешвілі. У нього дві сестри. Одна шанте старша живе в Дагласвілі зі своїм чоловіком та двома дітьми, хлопчиком та дівчинкою. Молодша сестра Кім. Молодша живе в Огасті зі своїм чоловіком. працює. Здається, він казав у Проктерен-Гембл. Це була історія у нього було два зведені брати через його тата. Один брат жив у Балтиморі, інший брат жив в Огасті. з братом, який жив в Огасті, я познайомилася особисто, потиснула руку, обійняла все таке з братом, який жив у Балтиморі, я розмовляла по фейстайму. Брат, який жив у Філадельфії, старший брат, на якого він рівнявся. Я ніколи, я ніколи не спілкувалася з ним по телефону. Я завжди говорила з ним через свого через свого колишнього. Тож розмова була такою, привіт, малий. Брате, брате, так і так, привіт. Він звав його братом так і так. Ми зватимемо його Джоном. Джон сказав привіт. Привіт, Джон. Я була у ванні і вкладала волосся, чистила зуби. Привіт, Джон. І він такий. Ти чув? Він питає, як справи? Я така, я добре, як у нього справи, бо це лише я і тому він буде передавати туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. А він розмовляв з Джоном щодня. Починаючи приблизно після липня, після того, як бабуся померла, він говорив з Джоном щоранку. Ми обидвоє збираємося на роботу, і він говорить по телефону з Джоном. Вони будуть говорити 30-40 хвилин, говорити про футбол, говорити про інших братів і сестер. Вони говорили. Про машини вони розмовляли. Я маю на увазі, це було це було насправді не так важливо. Вони говорили про брата в Балтиморі, вони говорили про брата в Огасті. і тоді вони згадували це розмови, які я чула. Дозвольте пояснити, коли я кажу, що чую розмову, це означає, що я фізично стою біля нього або позаду нього, де я могла чути його з телефоном біля вуха. Розмовляючи з кимось, бо це була не я. Добре. Я можу не чути іншу людину, оскільки дзвінок не на гучномовці. Але те, що я чую, наприклад, я чую привіт, мужик чим займаєся? О, справді, всі на шашлики цими вихідними? Що ви робите? Ось у чому справа. Ні, я думаю, що ми з нею залишимося цими вихідними, тому що... що ці цифри виглядають божевільними з ковідом. Так, вона тут, вона сидить тут, вона дивиться телевізор. Гаразд, чекай, Джон каже: привіт. Привіт, Джоне. Ти її чув? Добре. Гаразд, брате, я просто хотів перевірити тебе. Ось такий вигляд мали розмови. Гаразд, тому я сподіваюся, що це надасть трохи більше ясності щодо типу розмов, які я чую. Отже, я не знаю, чому це світло постійно згасає. Гаразд. Тож так він розмовляв зі своїми братами та сестрами. Бабуся померла. Він зателефонував мені приблизно в квітні або в травні і сказав, що його бабуся померла. Його бабуся з боку батька раптово померла від ковіду. У неї були симптоми, вона лягла спати і не прокинулася. Він був збентежений, він плакав, він не їв. Він просто сидів там, слухаючи музику, не дивлячись телевізор. Дуже сумно, бо він був таким типу: моя бабуся завжди була моєю групою підтримки. Тому з того, що я побачила, це його справді вразило. Я нічого про це не думала. Я з тих людей, якщо ви скажете мені, що хтось з вашої родини помер, я вам вірю, бо я не жартую про таке. І, мабуть, я сподівалася, що й інші люди цього не роблять. Однак... Однак це не для всіх так, але ми туди дійдемо. Отже. Сім'я він розмовляв. У нього була його сестра Шанте, яка жила в Дагласвілі. Як я сказала, вона була одружена з двома дітьми. Здається, була медсестрою. Отже, коли у мене був викидень, це була сестра, про яку він, типу, моя сестра відвезе тебе до лікарні. Типу, так роблять в родині. Так я ніколи не зустрічала Шанте. Я говорила по телефону. ой, вибачте, я була біля нього, коли він говорив по телефону з Шанте. Ніколи не чула її частини розмови, Але він розмовляв зі своєю сестрою. Це він сказав, так це звучало. цікаво те, що ми жили можливо, за 35-40 хвилин від Агласвіля. Тож багато разів він запрошував мене поїхати з ним до будинку його сестри. Гаразд, дозвольте мені розповісти вам, як це завжди відбувалося. Всього він запрошував мене, мабуть, три чи чотири рази різні барбекю чи ще щось. Перше, коли він запросив мене, я сказала: ні, я не їду, бо знову ж таки, ковід. А вона медсестра. Дідько ні. Вдруге, він такий: так, вона запросила нас, але я не думаю, що нам слід їхати, бо ковід ні. Третє, ми погоджуємось, я погоджуюсь піти. Я така без питань, я зустрінуся із сестрою, типу, це було б чудово. Дорогою до її будинку у Дагласвілі, дорогою до сестри. Видно, йому зателефонували. Телефон завжди був на вібро, але йому подзвонили, і він сказав мені, що щось не вийшло. Тож вона їй довелося скасувати барбекю чи збори, неважливо. І тому я така: о, дідько, типу, добре. Ну сподіваюсь, ми зможемо піти іншим разом. Це, це сталося недостатньо близько, щоб я помітила червоні прапори, якщо б це мало сенс. Але на той момент ви, мабуть, думаєте, дівчино, ти що сліпа? Але знову ж таки, я нічого про це не думала. Я така, типу, добре зірвалося. Подивимось, перенесемо. Um, І тоді ми просто сходили поїсти, а потім він поговорив з іншим братом, братом Зогасти, який був на гучномовці. Отже, це було типу: я нічого про це не думала, справді не думала. Дідько. Чим більше я говорю про це, тим більше я усвідомлюю, що я не тупа людина. Але мені це ніколи не спадало на думку. Ті речі, які зараз потрібно розібрати. Просто до мене не доходило. Але, тим не менше, це передісторія його родини. Так, бабуся померла. Через три тижні він зателефонував мені і сказав, що його дядько помер від ковід. Дядько пройшов позитивний тест, йому довелося лягти в лікарню, і він помер. Це був трохи червоний прапор. Це був трохи червоний прапор. Як я вже казала, я не жартую про смерть. Тож я така отакої. через ці дві смерті він став фанатиком ковід. І коли я кажу, це маю на увазі: носіть маску, одягайте рукавички, дезінфікуйте руки, мийте руки, наче він дратувався, доки не переконається, що ніхто з нас не зловив ковід. Тож тепер я дам вам перед щодо того, що мені сказали про колишню дружину. Добре. Я знаю, що маю жахливий вигляд, та це нормально. Все гаразд. Тим не менше, так це частина 12, за кого я вийшла заміж. Тож тож Це передісторія того, що він казав за колишню дружину. це важливо, зверніть увагу. Гаразд, це 2020 рік. То, ось, що він сказав у 2020-му. Мені сказали, що він і його колишня дружина. Раніше були друзями, потім вони почали зустрічатися і згодом одружилися. Вони одружилися в Каліфорнії. Він купив будинок за гроші, які він заробив манежним футболом. Вони, мабуть, одружилися на початку кар'єри манежного футболіста. То був гарний будинок. Він показав мені фото будинку, показав мені фото будинку всередині. Запам'ятайте. показав мені фото будинку всередині, це був дійсно гарний будинок у Сан-Дієго. І в основному те, що сталося, полягало в тому, що одного разу він прийшов додому раніше з роботи, і у мене гикавка, вибачте, одного разу прийшов додому раніше, і його дружина спала з іншим чоловіком. Чоловік був у будинку. Він і чоловік влаштували бійку, її син, якому. Близько 17 років, у 2020 році, у неї двоє дітей: дочка і син. Син, мабуть, їхав додому зі школи, коли мій колишній чоловік виявив свою колишню дружину в ліжку з іншим чоловіком. Отже, історія в тому, що він і хлопець побилися. Він вигнав хлопця, він вигнав свою колишню дружину. Але сказав їй, що діти можуть залишитися. Діти біологічно не його, це його прийомні. Вона така: ти певно, жартуєш, типу, я не залишу тут своїх дітей. Діти достатньо дорослі, що вони такі: ми, ми не хочемо йти, тому що ти облажалася, ми не хочемо йти. Тож, вочевидь, вона йде, діти залишаються з ним на кілька тижнів. І... Тоді вона знаходить собі власне житло, діти з'їжджають до мами. Він він подає на розлучення в Каліфорнії. Він подає на розлучення в Каліфорнії, і це було жахливе розлучення. Вона вимагала подружніх виплат, і всяке таке. А потім це перетворилося на типу. Я допоможу тобі з дітьми, не аліменти, але я, я даватиму трохи грошей для дітей. Тому що він був дуже близький з дітьми. Він хотів зберегти стосунки з дітьми. Їхні біологічні батьки у них були два різних батька. Їхніх біологічних батьків не було на фото. Отже, розлучення починається оскарженнями і брудом. Зрештою стає більш мирним. Зрештою, вони стають більш лояльними один до одного. Отже, мій колишній чоловік переїхав. Це все Все до того, як він зустрів мене. Отже, я розповідаю вам про те, що він мені розповідав у 2020-му. Отже, врешті-решт, приблизно за два роки, коли на роботі з'явилася можливість перевестися в Джорджію, він скористався нею. Новий початок, новий старт. У нього є сім'я в Джорджії. Він скористався Він розповів мені цю історію десь під час. Другої чи третьої розмови. Тож, з самого початку було, що вона зрадила. Він піймав її і він подав на розлучення. але він все ще був близький з дітьми. У них усе ще були прекрасні стосунки. Я чула його, я чула. Як він говорив по телефону з дітьми, типу підтримуючи їх, допомагаючи їм, допомагаючи 17-річному, типу з домашкою діти дійсно хотіли зустрітися зі мною. Я була не проти, він судячи з усього, він відправляв гроші, бо їм треба було бо Він він любив дітей як своїх я розповідаю вам так, як мені розповідали у 2020-му. Отже, подивімося, приблизно у квітні або травні 2020-го він повідомляє мені, що його колишня дружина переїхала до Джорджії. Судячи з усього, вона живе зі своєю сестрою в окрузі Квінет. Тож вона переїхала до Джорджії, двоє дітей тепер у Джорджії. І тож, коли він говорить мені все це, я така. І що це має означати? Тепер я скажу. Він ніколи не складав враження, ніби вона хоче його повернути. Він ніколи на це не натякав. Це завжди було типу: ні, ми. В нас мир заради дітей, в нас мир для дітей. Але він він ніколи не натякав, що вона намагалася повернути його. Я відчуваю, що це справедливо по відношенню до неї. І знову залишайтеся зі мною, все вилізе. Але це була передісторія колишньої дружини, що вони одружилися в Каліфорнії, вони розлучилися в Каліфорнії, а потім вона, врешті-решт, переїхала до Джорджії в округ Гвінет. після того, як він перевівся по роботі в Джорджію, Він сказав мені, що час від часу він буде отримувати від неї повідомлення. Він сказав мені, що він сказав їй. Коли я була вагітна, він вважав, що їй потрібно почути це замість того, щоб почути це від дітей. І ми трохи посварилися з цього приводу, але. Дорогенька, тим не менш. Отже, ми посварилися з цього приводу, я почувалася типу, це не її справа. Але це... Загальна передісторія її, тож пам'ятайте, бо буде вікторина, Але просто пам'ятайте, він зустрів її в Каліфорнії, одружився з нею в Каліфорнії, розлучився з нею в Каліфорнії. Вона переїхала до Джорджії в округ Гвінет після того, як він переїхав до Джорджії. Все зрозуміло добре.